Світлячок та правила дорожнього руху. Одного разу в місті Ходіння жила весела та дружня пішохідна вулиця, де жили різні персонажі від маленьких дітей до стареньких бабусь та дідусів. Вуличний ліхтар Світлячок був вірним другом усім пішоходам. Він світився червоним, коли треба зупинитися, і зеленим, коли можна йти. Але не всі завжди слухали поради світлячка. Одного дня Макс, маленький хлопчик, який любив побігати по вулиці, не дочекавшись зеленого світла, вирішив перейти дорогу. Але раптом на нього майже наїхав автомобіль.
Ой, лишенько, Максе, ти майже потрапив у нещастя.
Застрибав зі страху перехожий пішохідний зебр.
Вибачте, я не побачив червоне світло.
Сказав Макс переляканий.
Не переймайся, Максе.
Сказав світлячок.
Тепер ми всі разом навчимося правилам дорожнього руху для пішоходів, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому.
І так пішоходи зібралися разом, щоб встановити свої власні правила.
Чекайте на зелене світло. Переходьте дорогу лише тоді, коли горить зелений світловий сигнал. Дивіться ліворуч та праворуч. Перш ніж переходити дорогу, переконайтеся, що немає наближаючих машин. Переходьте дорогу лише на пішохідних переходах. Вони зроблені для вашої безпеки. Не бігайте перед автомобілями. Чекайте, поки вони повністю зупиняться перед переходом. Будьте уважними на дорозі. Не відволікайтеся на телефони або інші речі, коли переходите дорогу.
Після того, як пішоходи вивчили ці правила, вони стали більш уважними та обережними на дорозі. І Макс більше ніколи не ризикував переходити дорогу на червоне світло. А світлячок продовжував світити їм на шляху, допомагаючи всім безпечно дістатися до своєї мети.